Ситуація. Припустимо, чоловік припинив виходити на зв'язок, де дівчина так сама пішла, кинула. У свідомості дівчини його цінність так починає на дистанції потрохи автоматично зростати. І з різних там причин, через ту самотність, невизначеність чи, звичайно, банально цю таку цікавість, людина вирішує написати йому сама. Ну, привіт, як ти там, ну або щось інше. Чоловік не відповідає. Грамотна так поведінка, яка лише підсилює її вже уявлення про його таку винятковість. І це навіть сильніше, ніж просто калібровка вас. На цьому етапі вже дівчина, яка сама пішла, може почати ідеалізувати навіть його, приписуючи йому риси, ну, чи цінності, можливо, навіть якими насправді та людина не володіє взагалі. Якщо ви в дійсності доволі, ну, довго, ну, чи не чересчур перебуваєте в тій тишині, так спрацьовує психіка іншої людини. Далі що? Зрештою, чоловік так вирішує зняти той ігнор, бачучи вже кроки до себе, і дає можливість проявитись, ну, повернутися в спілкування цій дівчині. Дівчина, окрилена такою можливістю, активно проявляє вже сама цю свою таку ініціативу, ці кроки, біжить на зустріч, готова йти на компроміси, навіть щиро переконана, ну, що все зрозуміла вона. Партнери проводять кілька приємних моментів разом, романтичні зустрічі, близькість, яка, можливо, теж створює ілюзію нового початку, проекцію, можливо, навіть майбутнього щастя. Ну, і це в цьому дусі. Однак рано чи пізно в дівчини настає усвідомлення, що той образ, який вона створила в своїй голові під час дистанції, можливо, не відповідає тій реальності, тій людині. Це розчарування її часто призводить до того, що знову стосунки просто розриваються. Люди повертаються в той самий стан, з якого почали. В партнера вашої дівчини чи, можливо, вашого мужчини, якщо ви дівчина, знову починають бути в голові ті сумніви. Тому нам важливо, ну, не просто ігнорити, коли вас кидають, а саме працювати, будучи на цій дистанції, з собою потрібно нам працювати. Ну, зрозуміти, що новій реальності ви повинні бути, ну, зовсім нові, кращі. Не просто придумати, уявити, що я новий, ну, чи нова, ну, а стати такою, власне, людиною. Як правильно це зробити? І з чим вам, друзі, ще потрібно буде в новому році попрацювати? Пишіть мені в Телеграм. Надсилаю безкоштовно вам книгу з конкретикою.